Привіт, друзі! Ну і що? На початку відео я хочу сказати одразу, я готовий до хейту максимального просто, тому що цей автомобіль, якщо я буду вам показувати, то буде дуже багато хейтерів. І я до цього готовий. Так що переходимо до огляду цього автомобіля. Зараз ми його будемо вигружати, а потім я вам, звісно, це все покажу, тому що тільки приїхав автовозик. Тут потрібна мелодія зоряних війн. Там, там, та-дам. Начебто це вона. Автомобіль з наймінімальнішими пошкодженнями до нас приїхав. Як ти можеш бачити, автомобіль вже на колесах. Можна сказати так, тому що він був без одного колеса, а зараз вже стоїть запасочка. І трішечки хочу вам розповісти про цей автомобіль, а також показати цей автомобіль, тому що показувати є і розповідати також є що. І навіть можна трішечки в шоці побути. Кажу, що ми маємо. Якийсь не дуже зазор по капоту, зеркало, в яке нічого не видно, невеликі царапини по дверкам, також тут щось відбувається. Трішечки вдарене заднє праве крилишко. До речі, скла там немає. Непрацюючий фонарик. Взагалі кажуть, що хвилюється море, а у нас хвилюється криша, тому що є хвилі. Просто відсутній. Невелике пошкодження задньої лівої дверки. До речі, передня ліва дверка також трішечки пошкоджена, а також не тільки дверка. Розбите скло, а також пошкодження по банану. Лівий бризговик, мені здається, має якісь пошкодження. І бампер, я думаю, краще купити новенький. А якщо ще коротко казати, що потрібно, то це новий диск, бачок омивача, акумулятор, запобіжників, блок, корпус. Ось такі скромні пошкодження має цей автомобіль. Як ти думаєш, нормально чи ні? Тому що я думаю, що взагалі прикольно, класно. І після такого маленького огляду на цей автомобіль, вірніше на пошкодження ті, що має цей автомобіль, ти можеш написати в коментарях, як тобі взагалі цей автомобіль. Одразу скажу, це не ми приганяли і ми не будемо його робити. О, моя Легасі поїхала. Це в нас знайомий, котрий полюбляє автомобілі купувати по ціні не новеньких айфонів, а беушних, тому що він куплений, здається, за 600 чи 650 доларів. І зараз що потрібно, це збирати всі запчастини на цей автомобіль. І я думаю, якась розборочка стане багатенькою, тому що тут потрібно скупати майже весь автомобіль по кузову і трішечки ще по запчастинам ходової, а також внутрішні, такі як там блок запобіжників, ну і взагалі дрібниці. Це в нас автомобіль 2022 року, це останні роки, коли випускався цей кузов, тому що, здається, чи в 23-му, чи в 24-му там вже новий пішов, а це вже, можна сказати, останній кузов Який випускався в цих роках. І який плюс цього автомобілю, те, що це 2,5 мотор. Тому що зазвичай такі автомобілі мають двохлітрові мотори. Для такого маленького автомобілю це прикольно, тому що він набагато краще їде, ну, звісно, порівняно з двохлітровим, там, здається, 130 чи 140 кінських сил, а тут 185. Це такі звичайні мотори, як ставляться на аутбеках, на Legacy 2,5. І за цього можна сказати, що цінність цього автомобілю трішки має значення. А ще комплектація. Тут максимальна комплектація. І ще назву декілька плюсів цього автомобілю. Наприклад, у нас ціле ліве дзеркало, але поцарапане. У нас ціле заднє ліве крило, а також кришка багажника. А також передня права дверка, трішечки поцарапана, і переднє праве крило, і передня права фара. Це, здається, 5 запчастин, котрі я назвав, це ті, що більш-менш живі по кузову. Інші будуть відновлюватися або замінюватися. А ще у нас релінг он ціленький, і все. Всі запчастини, ці інші будуть під заміну. Давай більш детально розглянемо пошкодження. Одразу давай подивимося з цієї сторони, тому що тут самі центральні пошкодження. І тут, напевно, потрібно сказати, що було з автомобілем. Із-за того, що автомобіль отримав по передній лівій частині, скоріше всього, він зробив такий міні-кульбіт і приземлився на заднє праве крило. І з-за цього там пошкодження такі суттєві. У нас тут колеса взагалі не було, ходовка зібрана, ну там багато запчастин новеньких стоїть, і для того, щоб автомобіль їздив або викатувався, скоріше всього, можна сказати, він не їздить ще. І тепер виходить питання, чому він не їздить. Він взагалі по двигуну нормальний, все окей, він повинен заводитись, але немає ключа. Ну, з Америки не було. І приїжджав ключник, і він не може зробити ключа. Каже, можливо таке, що потрібно буде купувати повністю ось цей набор, там ключ, мозги, лічинка і тому подібне. А воно коштує, здається, 500 баксів. Тому що він каже, що там вже якісь нові мозги стоять, і він не може їх поки прошити. Але, каже, подивиться ще. Так, лонжерони, до речі, рівні. <laughs> Також можна додати до списку того, що тут ціленьке. Потім тут потрібно буде четверть, скоріше всього, без лонжерона, для того, щоб ось це замінити, а також ось це, тому що тут пошкодження сильні. Ця дверка вже давно куплена, і вона, до речі, стоїть адекватних грошей. Ну, а це все буде замінюватися. До речі, фара. Із-за того, що вона тут максимальна, вона тут ледовська, вона дорога. І ми її дуже тяжко, але знайшли на eBay. Давай подивимося під капотом. У нас тут із-за того, що бахнув акумулятор, все в кислоті, бачиш, ось такі воно залишає сліди. Потім диска в нас ось цього взагалі не було, ми його також замовляли з eBay, до речі, і із-за цього вийшло адекватних грошей, тому що він вийшов десь нам 150 доларів він там коштував, там з комісією. Коротше, десь 250 доларів нам вийшов диск. І головна проблема, що їх ніде немає. А якщо і є, там попадалися, то 250-300 їх продавали. А ми купили за 250 з eBay одразу. Що в нас тут іще є? У нас тут одразу можна побачити пошкодження по ось цьому крилі також є. Воно зам'яло його всередину. Це ще більш-менш.
Потім кришка багажника <laughs> ціла, повністю ціла, прикинь. Що є дивно. Бамперок невеликі пошкодження має, але можна сказати, що він майже цілий. І саме головне — це криша і заднє праве крило. На розборці вже замовлені запчастини і одразу що куплено? Криша разом з ось цим крилом, для того, щоб вкатити його одразу гарненьке. Ну і звісно, там воно буде ще і з ось цим бананом, так що тут буде прикольний ремонт, цікавий для Ютубу взагалі капець, тому що я хочу дуже багато хейту отримати. Пишіть, мені буде дуже приємно почитати. До речі, цей автомобіль продаватись не буде, можете не чекати його на площадках з продажу, я просто знімаю, що з цього вийде. Ну, якщо подивимося на це крило, то тут зразу можна зрозуміти, що він зробив кувирок автомобіль і ліг акуратненько на оцю сторону. Із-за цього ми маємо тут розбите скло, ось такі пошкодження крилишка, а також криша. Вона трішечки там, але нічого страшного, також це все зробиться. Ну, звісно, зробиться, там повністю зріжеться криша і все буде новеньке. Із мінусів тільки ось ця дверка, тому що її трішечки розшило. Бачиш? Оце єдиний мінус. А ця дверка ще в гарному стані, взагалі немає ніяких пошкоджень, тільки ось одна така царапинка. Ну і ось тут на пластику. Зеркало взагалі не вижило, воно потрібно новеньке, ну, звісно, будемо замінювати. Також скло буде новеньке, крилишко це, до речі, залишиться, буде просто фарбоване. І все. Ось такий автомобіль. Не знаю, що з цього вийде, тому що цей автомобіль буде рихтуватися, напевно, в 2 або в 3 приходи. Із-за того, що рихтовщик каже, тут дуже багато буде роботи. І із-за того, що в нас черга, то спочатку там зробимо одну частину, наприклад, ось цю, потім виженемо, зробимо якусь машину, бо якщо ця машина заїде на рихтовку, то це буде капець. Бо реально тут роботи мінімум на тижні 3. А із-за того, що в нас клієнтські автомобілі стоять, ми так не можемо довго чекати. І будемо частинками це робити. Ну, давай ще заглянемо в... Ого, як вона стріляє. Заглянемо в салончик. Це в нас комплектація Limited. У нас тут є, одразу можеш побачити, великий монітор. Це великий плюс. А також тут немає люка. А ось це дуже дивно. Чому в такій комплектації немає люка, ми не знаємо. І з-за цього була проблема знайти кришу. Тому що в колір дуже багато є криш, і вони всі з люками. А нам потрібно без люка. Пробіг автомобіля, здається, близько 20 тисяч. Не знаю, чи миль, чи кілометрів. І ось таке воно тут. Тут у нас дверка вже валяється. Ось тут ми витягували, там стоїть блок, той, що відповідає за ключа. Його знімали і передавали ключнику. Ну і по салончику ось такий автомобільчик. Ось це прикольно виглядає, під карбон зроблено. Знаєш, як потрібно закривати дверку? Вона не закривається. Отак от. Ну і що можу сказати? Поки на цьому все, огляд автомобілю я зробив. Будемо чекати, коли він заїде в рихтовочку, і тоді вже буду щось показувати, бо це буде цікаво.